У Києві почали судити даївців, які торік затримували автомайданівців, що їхали пікетувати Межигір'я Януковича. Тоді у водіїв масово забирали права через суд. Нині ж судять не тих, хто віддавав накази робити це, а простих інспекторів. Олексій Сімаков далі.
Вони влаштували автопробіг до Межигір'я і були за це покарані. На кількасот активістів працівники ДАІ почали похапцем укладати протоколи, а суди позбавляти водійських прав.
Мене викликали до суду, і за десять хвилин мене відібрали права. Тобто молнієносно.
Володимир – один із учасників того автопробігу. У нього, як і врешти, забрали права, бо нібито не спинився на вимогу інспектора, коли прямував до маєтку тодішнього президента Януковича.
Мене ніхто не зупиняв, мене ніхто не намагався зупинити. Проте я точно бачив, що була відеофіксація учасників автопробігу.
Вже після зміни влади прокуратура неохоче почала порушувати справи проти інспекторів ДАІ. Розслідувати їх не квапилися й довго не передавали до суду. Минув уже майже рік і ось перший вирок. Колишньому начальникові Державтоінспекції Києво-Святошинського району Ігореві Турчину дали аж один рік умовно за фальсифікацію чотирнадцяти протоколів. Також екс-правоохоронця зобов'язали відшкодувати десять тисяч гривень моральної шкоди. Хоча прокуратура вимагала від обвинуваченого набагато менше – лишень вісімсот п'ятдесят гривень штрафу. Сам обвинувачений екс-керівник районної ДАІ телефоном визнав, ще тоді зрозумів, що всі ці протоколи фіктивні. Тож вирішив сам їх оформити, аби не наражати на покарання підлеглих.
У нас тоже должны были составлять инспектора, но я взял все на себя, потому что знал, что этим не закончится. Я сам составил. Пацаны молодые, у них семьи все-таки. Протоколы я составлял на основании рапортов, которые получал в канцелярии. Я обязан был отреагировать.
Цей вирок активісти і захисники вважають несправедливим. Мовляв, міліційне керівництво, яке могло спланувати штампування протоколів, та суддів, які забирали водійські права у активістів, свідомо покривають. Натомість усіх собак вішають лише на інспекторів.
Так от, що виходить, що двісті шістдесят інспекторів ДАІ, які проходять по всіх цих справах, своєї доброї волі чи злої волі вирішили фальсифікувати по кожен по п'ять, шість, десять протоколів і рапортів і притягнути з якоїсь оказії невинних водіїв до відповідальності. А як тільки ми починаємо йти наверх, а чому ж це відбулося, хто давав вказівки? Відповідно, це блокується.
Чому суддів та міліційне керівництво не притягують до відповідальності і чому за все відповідають лише даївці, «Вікна» поцікавились у генпрокурора. Обіцяє, усіх винних покарають.
Всі люди, які вчиняли протиправні дії, будуть притягнуті до відповідальності. Всі будуть відповідати, повірте мені, жоден е, злочин не буде нерозслідуваний.
Активісти та захисники чують такі обіцянки вже не вперше, а тому й не вірять. Бо усі судді, які незаконно забирали водійські права у активістів, й надалі працюють на своїх посадах. Жодного з них навіть не допитали. Олексій Сімаков, Олександр Альбінський та Володимир Тихомир. Програма «Вікна С Т Б».